Протягом цього тижня ми говоримо про цукровий діабет. 14 листопада ми відзначали Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. На жаль, на сьогодні цукровий діабет – це не інфекційне, але дуже важке захворювання. В Україні на сьогодні ми маємо, на жаль, майже 1 мільйон 226 тисяч хворих. По Харківській області на сьогодні в нас є 100 тисяч хворих, з яких інсулінозалежні є 20 тисяч.
Перший тип – це інсулінозалежний. Є ще кілька специфічних форм діабету, наприклад, якщо щось трапилось з підшлунковою залозою, де виробляється інсулін. І є ще кілька більш таких рідкісних форм. Можливо, 99,9 – це перший плюс другий загалом. І серед них перший десь 10% і 90% другого типу. Серед другого типу є інсулінозалежні пацієнти, тобто коли таблетки вже не в змозі допомогти.
На окупованих територіях повертається життя. На перші дні ми забезпечили всі деокуповані території інсуліном та цукрово-знижувальними препаратами завдяки системі реімбурсації, яка була запропонована і запроваджена МОЗом. Всі хворі на цукровий діабет можуть безоплатно отримати, маючи рецепт, інсуліни та цукрово-знижувальні препарати.
Ми маємо забезпечення і таблетованими препаратами, і інсулінами через аптечну мережу за електронними рецептами, причому більша частина коштів, якщо не всі кошти, бере на себе держава. Електронний реєстр, будь-який лікар на амбулаторному прийомі, чи то ендокринолог, чи то сімейний лікар, може зайти в систему, побачити план лікування, який створює ендокринолог для пацієнта, побачити інсулін, побачити дози, які він отримує, і виписати йому електронний рецепт. Електронний рецепт – це число з 16 знаків і <laughs> може бути надісланий навіть пацієнту через СМС. Є так звані великі симптоми діабету – це спрага, це потреба в питної воді, це часті походи до туалета в нічний час, це втрата ваги без якихось пояснень. Але ці великі так звані симптоми розвиваються тоді, коли вже цукор в крові дуже високий. Я раджу усім людям робити так само, як я це роблю. Я раджу своїм пацієнтам, коли вони будь-коли здають кров до лабораторії з будь-яких причин, для діагностики будь-яких захворювань інших, окрім діабету, перевіряти і цукор також. Це важливо. Важливо виявити і лікувати вчасно.